Всім привіт!
Ви на каналі Аня і друзі. Будемо це проходити на швидкість.
Так.
Оце все.
Поставте лайк і підпишіться на Ані і друзі.
Уявляєш?
І підпишіться на телеграм-канал Аня і друзі.
Угу. От прям зараз. От прям зараз.
І підпишіться на канал, телеграм-канал Лесик Лис.
Прям зараз.
А ми починаємо.
І на мій, і на мій. Я погнала. Раз, два, три. Тож, погнали до Лесика!
Це за тридцять секунд.
Опа, ви були на каналі Аня і друзі. І тепер передаю слово Лесику.
Ставте лайк і підписуйтеся.
На канал.
Всім па. Так. І всім.
І не забудьте про мій телеграм-канал Аня і друзі.
І про телеграм Лесик Лис.
А про це вже не згадуйте.
Ні, про це не згадую.
Oh my god.